Фармадол таблетки від головного болю.
Ну і долучаємо до ефіру Сергія Братчука, голову громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації. Пане Сергію, вітаємо. Добрий ранок.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю колеги.
Героям слава. Наша колега в Одесі, от вона навела цифру двісті дев'яносто квартир пошкоджено, але хотілося б дізнатися, які зараз вже рішення прийняті і яка допомога надається пораненим і постраждалим, і, звичайно, родинам загиблих внаслідок цього вибуху в багатоквартирному будинку.
Ну, по-перше, дійсно, відразу до рятувальної операції приступили всі відповідні служби, оперативні дії чіткі, відпрацювали, як завжди, на високому рівні і було своєчасно пожежу ліквідовано. На жаль, дійсно є такі от руйнування, двісті дев'яносто квартир різного роду. В основному це потрощені меблі, потрощені вхідні або квартирні двері. Ну і, власне, говоримо дуже багато про те, що повилітали, повилітало скло з вікон. На сьогодні прийнято рішення, вже була, було сказано те, що це все закривається або плівкою, або забивається фанерою. Надалі буде підраховано, що і кому треба зробити. Комунальні служби вже виконують ці роботи. Є у нас вже досвід, він, звичайно, досвід війни, але тим не менше, який допомагає досить швидко ліквідовувати наслідки таких руйнувань. Сподіваюся, що найближчим часом до робіт у цих квартирах, у всіх квартирах приступлять відповідні структури. Прийнято ці рішення, прийнято ці рішення на рівні обласної військової адміністрації, міської влади, районної влади. Так що, я думаю, наслідки цих нічних подій, трагічних подій будуть ліквідовані щонайшвидше. Що стосується стану здоров'я тих людей, що постраждали, то там різного ступеня ураження були. В основному, дійсно, це будівельні матеріали та скло, яке поранило людей. Знову хочу наголосити, отут особливо, що не треба під час от таких подій стояти біля вікон, треба йти в укриття або як мінімум дотримуватись правила двох стін. На жаль, одна з жінок, що загинула, вона спостерігала за цим повітряним боєм саме біля вікна і влучила, влучило, на жаль, уламком, людина загинула. Ну і, власне, ті двоє, подружня пара, що знаходилась на вулиці, теж уламки попали і людей немає. На жаль, дійсно люди тікали від війни з Бахмута, з Херсона, але от вона наздогнала їх, на жаль, в Одесі. Так що рішення відповідні прийняті, я сподіваюся, що вони будуть виконуватись так, як виконувалися в Одеській області, в Одесі і до цього. Так, є ураження в рекреаційній зоні, це улюблений такий об'єкт для ворога протягом всієї цієї війни. Люди теж залишилися без житла. Сьогодні Залучені до цих робіт, в тому числі і районна влада, і місцева влада, є відповідні завдання, їх просто треба виконувати, як би складно це не було. Так що наразі ситуація така, у нас сьогодні ніч, слава Богу, без обстрілів, Одещина дійсно в жалобі. Оговтуємося після цієї трагедії, розуміємо, що вона, звичайно, зачепила всіх нас, але мусимо йти далі, не зупинятися. Ну і нагадаю, що ризик дроново-ракетних ударів, він залишається дуже високим, тим більше вночі ворог вивів в Чорне море ще один ракетоносій, і зараз він є один, це надводний потужний корабель, вісім калібрів на борту, так що треба бути уважним, обережним, особливо під час повітряної тривоги.
Тобто зараз, станом на цю мить, на шосту сорок дев'ять ранку, залишається загроза ракетної атаки. Розкажіть про ці носії.
Це надводний ракетоносій, взагалі угруповання Чорноморського флоту зараз складає дванадцять кораблів. Не дивлячись на те, що певний шторм є, звичайно, дійсно дощить сьогодні у нас на Одещині, але це не заважає ворогу маневрувати в акваторії Чорного моря, і ракетоносій має вісім калібрів. Тому це загроза не лише для Одеської області, це загроза для усіх регіонів нашої держави, тому що калібри використовуються по всіх областях, коли такий обстріл йде. Ну і говорячи про дрони, у ворога їх, на жаль, вистачає, постачання з Ірану до Російської Федерації, на жаль, продовжується, тому ця загроза є постійною. Треба бути уважним, звичайно, і виконувати всі правила поведінки під час сигналу повітряної тривоги. Це дуже важливо, це те, що зберігає життя. Ну і про уламки будемо говорити, звичайно, те, що треба дочекатися відбою повітряної тривоги і лише тоді починати якісь дії. Бо, бачите, уламки, і це вже не перша така історія, у нас в травні теж людина загинула, коли уламки ракети впали на промисловий об'єкт.
Пане Сергію, бачите, за трагічних схожих обставин і в Києві теж загинула жінка, яка під час повітряної тривоги перебувала на балконі. А, але у нас небезпека не зникає. І, зокрема, зараз ви теж говорите, що ракетоносій є у Чорному морі. Дрони росіяни теж продовжують з різних напрямків запускати. А яка ситуація на даний момент із укриттями, хотілося б дізнатися. І, зокрема, от в тому будинку, який під час тієї е, кривавої ночі, е, де постраждали люди, чи було їм де сховатися? Тому що наша колега, вона сказала, що поруч і садочок, і школа знаходилися, і, власне, там на дитячому майданчику величезна вирва від удару, від вибуху утворилася. Яка ситуація в цілому з укриттями і зі сховищами в місті?
Ну, звичайно, була реакція обласної військової адміністрації, всіх відповідних структур після тієї трагедії в Києві, яка сталася тоді з укриттями. І ця тема, вона взагалі протягом Великої війни досліджувалася і, звичайно, приймалися відповідні рішення. А найголовніше, що було призначено, ну, перевірка відбулася, так, до п'ятого червня її було проведено, призначено персональних відповідальних за кожне укриття, і всі ці укриття, особливо під час повітряної тривоги, мусять бути відчинені. Перевірка показала, що не скрізь це питання вирішено, відповідні завдання поставлено, і я скажу так, що у разі невиконання цих завдань буде жорстке покарання. Це те покарання, яке відповідає вимогам воєнного стану. Не всі укриття дійсно були відкриті. Тут особливий момент, що є ряд укриттів, які належать, скажімо так, комерційним структурам. Було віддано розпорядження, що усі укриття будь-якої форми власності, їх зобов'язані відкривати під час сигналів повітряної тривоги. Хочу зразу ще раз нагадати одеситам, якщо виникають питання щодо стану укриття, щодо їх роботи, будь ласка, повідомляйте, є відповідні чат-боти на сайті обласної військової адміністрації, є в телеграм-каналах, будь ласка, повідомляйте, будемо реагувати на те, що відбувається. Ну, принаймні, ті питання по укриттях, які одесити задавали останніми днями, вони всі ці питання вирішено, і принаймні, як мінімум, ці укриття відкрито, і вони працюють під час повітряної тривоги. Ну і знову-таки до одеситів. Не треба просто виходити на вулицю, треба йти до укриття, тому що це може призвести до трагедії, якщо ви просто вийдете або взагалі залишаєтесь у квартирах.
Так. Згодні з вами, з вашими закликами, пане Сергію, не можемо з вами не обговорити е, трагедію на Каховській ГЕС, адже вас вона так само Одеського регіону стосується. Будинки, меблі, автомобілі та побутова техніка – це все плаває у морі в Одеській області. Прикордонники фіксують наслідки екоциду, який вчинила Росія в Україні, підірвавши Каховську ГЕС. У Державній прикордонній службі кажуть, що море перетворюється на сміттєзвалище та кладовище тварин, які загинули. Також розпочався мор риби. Окрім того, вода несе міни та боєприпаси. Прикордонники закликали громадян безпекою і звертатися до відповідних служб, якщо виявити підозрілі та вибухонебезпечні предмети. Пане Сергію, розкажіть більш детально, що припливає до одеського узбережжя, і розкажіть, будь ласка, можливо, у вас є звернення до містян, до жителів, мешканців Одеського регіону, і, можливо, вже знаєте і оцінюєте наслідки цього, цієї трагедії для Одеського регіону.
Ну, по-перше, буквально відразу було звернення начальника обласної військової адміністрації Олега Кіпера до одеситів, щоб вони не виходили на узбережжя, так само і до мешканців Одеської області, щоб не виходили на узбережжя, тому що є величезна загроза дійсно того, що до нас приб'є мінно-вибухові предмети. Ми говоримо про те, що велика вода Дніпровська, вона змила фактично першу лінію оборони ворога на лівому березі. Там дуже багато було замінованих територій, усі ці міни пішли сюди. І скажу так, що буквально відразу за кілька годин після трагедії одну з мін знищили наші сили оборони, контрольований був підрив, це була протидесантна міна, яку викинуло на берег. Тому сценарій передбачає подальший розвитку подій, що такі міни можуть опинитися і на будь-якому пляжі одеському, і на будь-якому, на будь-якій ділянці нашого узбережжя. Ми говоримо також про боєприпаси, це дійсно, наприклад, постріли до гранатомету або гранати, ну тобто різноманіття таке є. Тому на море ходити не треба, це просто є заборона, нагадаю, це діючий наказ минулого року обласної військової адміністрації, військового командування. А щодо сміття, то дійсно ситуація дуже тривожна. Ви самі бачите, що приносить сьогодні нам до берега. Сміття дуже багато, його треба прибирати. І одесити проявили ініціативу, кілька днів тому вже почали виходити на берег, збирати це сміття. Але сьогодні хочу нагадати про те, про що вже сказав трошки раніше. Є велика небезпека саме від вибухових предметів, що можуть опинитися серед сміття. Тому спочатку військові будуть займатися і займаються мінною безпекою, потім комунальники долучаться до цього великого прибирання. Також буде задіяно відповідну техніку навіть у морі, якщо у морі будуть знаходити боєприпаси і просто будуть знищувати.
Зрозуміло.
Поки що людей ми просимо не виходити, не працювати, не робити е, цих рухів, цих дій, хоча дуже вдячні за таку ініціативу.
Так. Пане Сергію, ми дуже сподіваємося, що одесити вас почують, ваше звернення. Дуже дякуємо вам за роботу і за включення. Сергій Братчук, голова громадської ради при Одеській обласній військовій адміністрації, був з нами на зв'язку.